Мене звуть Андрій. Я, якщо казати о посаді і о професії, то я моряк, старший помічник капітана. Я вже кажу це майже як у минулому. Наразі я працюю. Але десь я працюю годину, а 23 години я приділяю тому, що ви бачите. Я прилетів додому 22-го. Я летів через Стамбул, і ми ж всі чули новини, ми ж всі дивились новини. Я дивився десь по дорозі, десь в Африці, в якомусь аеропорту, я дивився останнє звернення бункерного діда. І це було на ніч 21-го, щось таке, де він там щось казав. І оце я летів додому і сидів в Стамбулі 22-го, і по якимось причинам відмінився перший рейс. І я такий, ага, ну нічого, поїдемо на автобусі, <laughs> якщо не буде. Ну, тобто я їхав додому. Коли от мене зараз питають, о, та ти там міг би залишитись, виїхати. Я кажу, так я майже виїхав. Перші дні всі везли все. Ну, тобто, ось так. І ми були першими, хто відчиняв двері, і я це вже казав, на ринку їди. Ну, тобто, воно, коли воно створювалось, воно було суто серед друзів, отак, давайте, поїхали, тут ставимо стіл, тут те. То ми відкрили ці двері, ми почали, там якось набіжало купа народу, все почало, ну, ви бачили, як він працював, мені здається, рік, мабуть, да? Потім вони переїхали до школи, все супер якось організовано, якісь там люди, спонсори, шпонсори, ну, і я вже перестав туди ходити десь там через, може, місяця півтора-два. Я заїжджав, там щось їм довозив, щось ребята передавали. Але до мене почали звертатись персонально. І ось ми там якийсь перший збір на дрон пустили, я там носився з цією банкою на 120 тисяч, як я там кожну гривню. Ну, зараз ми це як фішки в монополії переставляємо ці гроші. Ну, туди, туди, туди. Головне, що ми робимо, це аптечки, рюкзаки медиків. Це дуже дорого і дуже необхідно. Іноді вони їх втрачають, іноді вони недостатньо запаковані. Ми їх запаковуємо по... Як там є список, що там має бути, ми запаковуємо так і ще в 2 рази більше. Ну, з більш якимись іноземними штуками, ніж там у офіційному списку написано. Аптечки кожен місяць 100, 150, 100, 150. Всі кажуть, куди так багато? На війну. Я завжди відкритий до автівок. Якщо я вільний в плані нічого конкретного зараз не збираю, я Завжди буду приймати участь у зборі, давайте збирати, привезти, знайти, купити, тут доробити. Тільки за. От ті ж мої ППОшники, що я кажу, що кожного дня дзвонять, тільки їм ми передали 5 машин. З різними, ми там збирали, там міняли, там давали, але по факту ми <laughs> передали їм 5 машин. Ми почали з небайдужими хлопцями збирати дрони. Дрони камікадзе, це зараз дуже популярно. Президент сказав, що буде мільйон дронів. Ну ось свої перші майже 20 ми зробили. <laughs> Це дуже дорого в плані, це не тисяча-дві гривень, це дуже дорого. Але я коли почав цим, ну так, трошки читати, дивитись, мені полізла реклама в інстаграмі: купи, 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 купи. Я заходжу, дивлюсь ціни, ну, м'яко кажучи, мені погано. Тобто можна порівняти, що в ньому, можна почитати, що люди продають, і не дорахувати з кількох тисяч гривень. Дуже багато різних, от як я казав, ремонт. От хлопці переїхали на нову позицію, кажуть, тут, як це по-українськи, по-русски, розвалений старий бліндаж, там цей, да? Треба робити ремонт. Ну, тобто ремонт, стройка, <laughs> будівництво. Дякуючи добрим людям, трошки грошей передали, хлопці поїхали в торгівельний центр, набрали дерева, лінолеуму, всього цього. Все, можна жити. Туди треба буржуйки, якесь там ще обладнання, це теж працює. Потім ми допомагаємо зараз, вони роблять собі мобільний такий пересувний пункт в старому, то не прицеп, то як кунг кажуть, такий. Купили його, роблять там ремонт, теж гроші. Щодо харчування, щодо самого Херсона, ви знаєте пана Романа, який дуже популярний по інтерв'ю, але він популярний зі своєю історією, бо в нього така собі <laughs> непроста історія. І ми почали йому допомагати, бо вони там якось організувались у школі, зробили тимчасове місце, де вони могли годувати населення, бо це як такий район, там якісь приватні будиночки, таке, ну, не центр міста. І от там у школі вони почали якось прилаштовуватись, і перше, що вони спитали, я вже не пам'ятаю, ми допомогли їм Якісь плити, щось, якісь гроші. Вони там це поставили, вони це скидали фотки. Я кажу, слухай, ну, ще було сполучення якесь, але воно було. Виїжджали, заїжджали, ну, можна було. Я кажу, давай ми щось передамо. Ну, давай спробуємо, тут треба ліки, бо нема грошей, нема українського підвозу ліків, почали завозити російське лайно, ну, таке собі. І ми почали відправляти ліки, і десь маленький мікроавтобус такий, ну, не зовсім маленький, такий трошечки такий длинненький, пів мікроавтобуса ми заповняли, і це було, може, разів 7-8, кожні 2-3 тижні. Потім якось, ну, це було, ну, я навіть, якщо спробувати відтворити, ну, я не пам'ятаю. Ну, це було просто, мені ці коробки, цей Херсон, мене завжди в паркінгу памперси, отак горами, дякуючи, були дівчата, які просто писали в інстаграмі, я писав, ми збираємо Херсон, все, ми збираємо Херсон. Вони писали, давайте ми допоможемо, давайте памперси, давайте ще щось. Кожного разу, кожний збір, кожний новий збір, якщо я десь казав, якщо раніше ти казав, ми збираємо на це, все, збираємо. Потім почали підкладати відеозвернення. Потім почали вже робити гарні відоси, як каже мій товариш, треба звернення і відео, як вони працюють, щоб це працювало. Ну, тобто ти робиш відео. Потім ці військові танцюють, співають, подарунки роблять. Потім ми вже почали додавати, дякуючи Монобанку, вони зробили цю фічу, що ти можеш робити розіграш, не записуючи кожного донатора, ти можеш в Монобанку розіграти щось. Почали розігрувати призи за донати. Тобто ми розігрували PlayStation, мої друзі розігрували iPhone останнього разу. Ну, ви ж бачите, там автівки, ну, все несеться. Тобто все важче і важче і важче робити ці збори. Ну, я не знаю, може, наступного року, коли ми ще будемо це робити, може, ми будемо вже танцювати. Але... А скільки ми робили благодійні вечері, благодійний якийсь вечір, щось благодійне, там аукціон, тащиш туди ці воєнні приколи, торгуєшся. Ну, іноді це каже, ну, це, кажеться, це здається дивним, ти наче просиш гроші для себе. Ну, Я не знаю. Оце важко, дивно і складно. Мотивація — перемога, а енергія, ну, коли тобі за день хтось кілька разів з військових щось напише, скине якусь фотку, якусь історію. Коли тобі вночі дзвонять ПВОшники і кажуть: дядя, шуруй в паркінг. Ну, оце все разом якось, ну, надихає.